Шановні друзі, я перше, перш за все хочу звернутися до кожного з вас. І те, що відбувається зараз у Києві, те, що відбувається в Україні, це жахливо. Ніхто не мог передбачити, що таке може статись у нас, у нас на батьківщині, коли українець іде проти українця, коли один іде на одного. Чому? Жоден не може відповісти. Тільки тому, що влада робить все, щоб, щоб стовкнути лбами людей. Насправді це боротьба людей проти влади. Люди вже втомились чекати, люди вже забули, що таке закони, що таке справедливість. І е, те, що відбувається сьогодні, це потрібно зупинити. Сотні жертв. Я хочу подякувати, перш за все, депутатам, які вчора зібрались, щоб засудити дії, які відбуваються. Вони проявили свою громадську позицію. Ми пропонували, щоб Рада запрацювала у вівторок. І якщо б це було, ми могли би уникнути багато жертв, які відбулись. Нам потрібна не амністія, про яку ми говоримо, а повна реабілітація. І нам потрібна, нам потрібна відповідальність людей за ті злочинні накази, які вони дали. Я впевнений в тому, що наша головна мета, щоб влада понесла відповідальність за це. Ми повинні розробити все для того, щоб повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року. Ми повинні зробити все, щоб були достроково вибори президента. І ми не повинні відкладати. Те, що відбувається зараз на вулицях, не дає нам часу. Ми повинні робити і приймати рішення негайно, тому що найцінніше, що є, це людське життя. І ми повинні зробити все, щоб протистояння припинилось. А відповідальні несли відповідальність за злочинні накази. Дякую.